Його труну несуть під стягами двох країн – Грузії та України. На площі Слави в Черкасах люди на колінах прощаються з Васілі Кардавою на позивний «Васо».
Веселий, дуже веселий хлопець був. Ніколи не жалівся, терпів до останнього. Поки йому не нагне, що цього вже робити не можна. Він був шалений, він був. Таких зараз вже не роблять, на жаль.
Військовослужбовець Расмус каже, разом із Васо пройшов не одну бойову операцію. Чоловік став на захист України за власним бажанням. Позаду, каже, у нього війна в Грузії. Втім, осторонь повномасштабки в нашій країні він не лишився.
Ця людина зірвалася з Турції, він жив в теплі, в добрі, працював в готелі. І тільки почалася війна, він зірвався, приїхав сюди захищати, а наші бородаті тьолочки сидять тут. Ну, я не розумію.
34-річний Васо був оператором-розвідником. Разом з побратимами боронив Донеччину. Загинув під час мінометного обстрілу, пригадує побратим. Військовий отримав вогнепальні осколкові поранення. За його життя, каже Расмус, боролися до останнього подиху.
Обстріл позиції. Хлопці надали всю можливу допомогу, але він просто не вижив. 30 хвилин боровся за життя, а потім евакуація була дуже швидка. Я ж кажу, зробили все можливе, щоб... Бо це був Васо.
Напередодні загибелі Васо встиг побувати вдома, розповідає друг сім'ї Любомир. Каже, тут у нього лишилася дружина та дитина.
Ці всі відео, де він посміхається, де він з малюком грається, з нею дурачиться. Він сміявся багато, мені здавалося, але, на жаль, я цього не побачив.
Тіло Васо дружина поховає на його батьківщині в Грузії, розповів Суспільному речник 118-ї окремої бригади ТРО Максим Дубінський. Туди також передадуть іменний бокс.
Яка вже на похованні в Грузії на його батьківщині. Це особисто від Сирського, від головкома. В цьому боксі прапор, який потім буде на похованні, Васо будуть ховати в Грузії. Подяка англійською мовою з підписом головкома Олександра Сирського. Ну і, власне, світлина Васо, яка вже на похованні в Грузії, на його батьківщині буде стояти.
Вікторія Хамаза, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.